Сьогодні ніяким бізнесом я взагалі не займаюся. Жодним ніяким. Гроші, які я отримав, я поклав в наші банківські установи, фінансові установи і отримував до цього часу дивіденди з цих установ. Мало того, я ще й декларував це так само все офіційно і платив, ну, раніше менше податків, зараз буду платити більше податків. Це якби ті гроші, які я точно отримав, які я точно маю, які я точно поклав в наші фінансові установи, в українські, підкреслюю, за кордоном я не маю ніяких грошей. І це перше, і друге, ніяким бізнесом я сьогодні не займаюся, принципово. Я розумію, що будь-яким бізнесом, яким я буду сьогодні займатися, це означає, що знищить і бізнес, і все, що навколо цього бізнесу. Я це зрозумів ще до, дякувати Богу, ще, ну, там при Кінаху, я тоді розумів, що немає значення, хто тебе буде бити. Чи вороги, чи начебто свої. Тому що це завжди дуже, дуже така річ, дуже, як вам сказати, вразлива. І я вам всім так само дуже рекомендую перед тим, як ви будете йти в велику політику і ставати народними депутатами, маючи бізнес, дуже добре подумати, якщо наші правила, ці дикі нрави ці не поміняються, дуже добре подумати, що може бути з будь-яким бізнесом. Тому що завжди влада може загнути будь-кого, хто є вразливий. Завжди. Це таке правило. І вона дуже просто може створити проблеми з вашим бізнесом, з вашими перевірками, з будь-чим іншим. Тому це, на превеликий жаль, такі правила у нас сьогодні в країні працюють. Тому я це дуже добре розумію. Я міг би, ну, інвестувати якісь гроші куди завгодно, але я точно знаю, що я привнесу зло і тим людям, з якими я зв'яжусь, і колективу, який буде потім від цього страждати, і в тому числі я буду залежний від таких ось рішень.